Епідуральні ін'єкції з навігацією.
Я вважаю, що 9 з 10, тому що якщо є справді покази до блокади і до ін'єкції, тим паче з рентген-навігацією або 3D-навігацією, це прекрасний метод позбутися тут і тепер болю. Однак не при всіх патологіях воно вам допомагає.
Радіочастотна денервація.
5. Метод помираючий, на мою думку, малоефективний і дуже часто пацієнти, які роблять такі денервації, не задоволені результатом.
Блокади фасеткових суглобів або корінця.
9 з 10. Це дуже гарний метод лікування тих болей, які виникають внаслідок компресії самим фасетковим суглобом нервового корінця.
Фізіотерапія, кінезіотерапія.
Я б сказав 10 з 10, але при умові, якщо у вас немає серйозної патології хребта, тому що при стенозі або при тим паче секвестрованій килі ці методи не те, що не допомагають, а тільки псують вам ваш хребет. Тому спочатку хірургія, а вже потім фізіотерапія, кінезіотерапія.
Фіксуючі або підтримуючі корсети.
3. Будь-які підтримуючі корсети, вони мають ефект нетривалий, полегшують вам в м'язах напруження, але якщо тривало час ви будете їх носити, то це навпаки зіграє злий жарт з вами і м'язи атрофуються.
Хірургічна мікродискектомія з декомпресією та стабілізацією хребта.
10 з 10, але якщо є покази до операції, тому що саме мікродискектомія з декомпресією нервового корінця, тим паче стабілізацією, дозволить вас позбути болю.
Медикаментозне лікування, нестероїдні протизапальні препарати, м'язові релаксанти.
Нестероїди, світова класика, релаксанти. Я думаю, що 8 з 10. Це хороший метод лікування болю, коли він тільки-тільки з'явився.
Холодна плазма.
Хороший цікавий метод, я би поставив 8 з 10, коли справді є можливість заморожувати ті ділянки нервових волокон, які якраз іритуються або підтискаються певними ділянками нашого хребта.
Озонотерапія диску.
3 з 10. Не знаю навіть, як коментувати насправді. Вмираючий не те, що вмираючий метод, а метод, який не має ніякого змісту насправді.
Стимуляція спинного мозку.
Стимуляція спинного мозку, особливо коли є тривалий, нестерпний, хронічний біль, може мати місце. І я думаю, що в таких випадках це 10 з 10, якщо пацієнт має чіткі покази, тим паче, якщо є серйозна патологія, яка викликає неймовірний біль, саме стимуляція спинного мозку може дати тривалий ефект.